На якому авто має їздити ваш хлопець?
Ну, має мати авто хоча б, знаєте, якесь.
Ну, хоча б Ланоса нормального 1,6. Ну, хоча б, ну, розумієте.
Хоча б.
Будь-яке підходить?
Так, бо в результаті наших стосунків він може отримати будь-яке авто.
Які зусилля треба прикласти, щоб отримати будь-яке авто? Напишіть, будь ласка, свою думку внизу.
Основне, щоб він був каблучок.
А, пардон, ребят, пардон. Не знав, що тут такі умови. Ну, я, напевно, не зможу. Ну, щось не дозволить мені бути каблучком. Можливо, це просто я так думаю. Треба спробувати.
Ті хлопці, які слухають своїх жінок, отримують всі блага життя. Якщо чоловік не слухає жінку, то тоді він просто можна його знайти потім під плотом.
Під плотом. Тобто, якщо ти маєш свою думку, не слухаєш все, що тобі нав'язують ззовні, пам'ятай, брат, тебе знайдуть під плотом десь. У тебе іншого варіанту розвитку подій немає. Взагалі. Шариш?
Тому каблуки, ну, це просто любов.
Скільки має заробляти хлопець в Івано-Франківську, щоб ти з ним зустрічалась?
Має заробляти.
Просто заробляти все.
Має заробляти, так. Взагалі-то я не така зла і агресивна.
Не вірю. Докажи. Докажи. Бо тобі треба каблучок.
Маю гарне почуття гумору.
А. Ну, якщо почуття гумору, тоді це все міняє.
Обов'язково підписуйтесь і пишіть свою думку в коментарях.
Обов'язково мене відмітити там.
Обов'язково. Вона не жорстка, але ти обов'язково, якщо не відмітиш, сам знаєш, готуй яйця або лишишся під плотом. Братва, будь ласка, напишіть внизу, що думаєте про дану даму, з чим згідні, з чим ні.